Наше управління отримали від ректора Прикарпатського університету Ігора Цепенди, від всіх студентів Прикарпатського університету і проректорів, а також від начальника управління внутрішніх справ Івано-Франківської області полковника Симонишина. Ми з гордістю і щирістю цей виклик отримали і приймаємо сьогодні цю естафету. І нашу естафету передаємо нашим колегам з Румунії, начальнику управління служби надзвичайних ситуацій Марамурешського повіту пану Дану Мурішану, а також нашим колегам з Тернопільщини, начальнику Тернопільського управління Державної служби надзвичайних ситуацій Віктору Маслею. Що, приступаємо? Так, перше. Ага, ну, зі мною. Так, перше ми передаємо благодійні рятувальні внески. Врятуй життя солдата. Разом ще хочу сказати, що разом зі мною приймають участь в флешмобі заступники начальника управління, наша команда і керівництво обласного управління. Віктор Іваницький, Віталій Федунків і Василь Микитин. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!